Вона більше не чекає ні на кого. Історія жінки, яка повернулася до себе. А що як тиша у квартирі, не порожнеча, а спокій? А що, як життя на самоті, не самотність, а справжнє повернення до себе? А що, як жінка, яка живе одна після 60, не втратила любов, а знайшла щось глибше й справжніше? Сьогодні ми розповімо історію, яка торкнеться кожної жінки після 50. Можливо, вона нагадає вам про себе справжню, ту, що була завжди, просто чекала свого часу. Познайомтеся з пані Оленою. Їй 68. Вона живе одна у невеликій, затишній київській квартирі, наповненій світлом, книжками і спокоєм. Друзі кажуть, що вона смілива. Рідні вважають, що вона самотня. А сама Олена з посмішкою відповідає: вперше за багато років я, просто я, не чиясь дружина, не мама, не доглядальниця. Просто Олена. Вона не вибрала самотність із болю. Вона вибрала її з ясністю. Вперше за десятки років вона захотіла почути власний голос. Можливо, вперше по-справжньому. Психолог Карл Юнг казав, самотність – це не ізоляція. Це посвята. Це не втрата, а шлях до цілісності. Мить, коли жінка стикається зі своїм внутрішнім чоловічим началом, приймає свої тіні і починає шлях до себе, з партнером чи без, це мить, коли вона по-справжньому починає жити. Цей рух, коли жінки вибирають жити наодинці, не випадковість. Це не соціальна мода. Це внутрішня еволюція. Це не про відмову від чоловіків. Це про повернення до себе. Про те, що зріє в жіночих душах десятиліттями, поки світ мовчить. Якщо ці слова зачепили вас, не тримайте це в собі. Напишіть у коментарях, що для вас означає бути цілісною, з партнером чи без. А якщо ви готові до подорожі вглиб, підпишіться на наш канал та залишайтеся з нами. Бо ця історія може назавжди змінити ваш погляд на себе. Для багатьох жінок в Україні після 60 життя наодинці – не трагедія. Це тиха зустріч із собою. Після десятиліть турбот про родину, підтримки чоловіка, виховання дітей, участі у житті громади, багато хто вперше залишаються наодинці. І знаєте що? Вони не бояться тиші. Навпаки, починають її обіймати. Вона відкриває щось глибоке, майже святе. Наче відкрити старий щоденник і вперше за багато років почути свій забутий голос. Той голос не зломлений і не гіркий. Він мудріший, м'якший і нарешті вільний говорити щиро, без вибачень. Довгий час у суспільстві самотнє життя жінки в зрілому віці вважалося чимось сумним. Ознакою поразки, покинутості, невдачі. Нас вчили, що жіноча цінність у потребі бути потрібною. Бути дружиною, матір'ю, доглядальницею.
Віддавати час, себе, навіть мрії, на користь інших. Але що стається, коли ці ролі зникають? Що, якщо це не втрата, а шанс нарешті стати собою? Спочатку це може бути незвично. Кімнати, де раніше звучали голоси дітей чи кроки партнера, тепер наповнені спогадами. Але в цій тиші прихована істина: життя не закінчилося, коли пішли інші. Воно просто змінило форму. Жінки у 60, 70 і далі відкривають: самотність – це не відсутність любові. Це початок любові до себе. У самотності з'являється простір. Простір нарешті почути себе. Прислухатись до тіла. Вперше за багато років запитати, а що мені потрібно? Не родині, не суспільству, а мені. Карл Юнг говорив, що друга половина життя – це вже не про амбіції, а про сенс. І ці слова особливо відгукуються жінкам, які більше не прагнуть схвалення. Не доводять, що вони достатньо хороші. Вони просто починають жити по-справжньому. Хтось починає знову писати. Хтось бере пензель і малює. А хтось просто сидить із філіжанкою чаю, не щоб зайняти час, а щоб його відчути. Всі ці дрібні моменти – це не дрібниці. Це зцілення. Багато жінок у поважному віці повертаються до мрій, які колись відклали. Вони вчаться малювати, подорожують самі, знаходять у шафі стару скрипку і починають знову грати. Це не просто хобі. Це мова душі, яка нарешті говорить. І найкрасивіше, вони більше не роблять цього, щоб когось вразити. У цьому спокої народжується щось особливе, розуміння, що ти цінна не тому, що комусь потрібна, а просто тому, що є. Часто запитують, а хіба не самотньо бути одній? Але це питання з нерозуміння. Бо справжня самотність – це не коли ти одна, а коли ти серед людей і все одно невидима. Для багатьох жінок самотність, навпаки, найбільша автентичність. У ній вони відчувають себе як ніколи справжніми. Вони самі обирають ритм життя. Самі створюють простір, де немає обов'язку, а є відображення душі. Це не відмова від кохання. Це відмова від виснажливих зв'язків. І саме тоді, коли жінка з гідністю приймає самотність, вона часто знаходить інші стосунки, глибші, чесніші, вільні від обов'язку. Світ не завжди зрозуміє цей вибір. Будуть ті, хто шепоче, залишена, самотня, непотрібна. Але правда інша, ці жінки не залишені. Вони повернулися до себе, до тиші, до радості, яку не треба пояснювати. Тож якщо ви зараз на цьому шляху, щойно розпочали або давно крокуєте ним, пам'ятайте, у цілісності немає строку придатності. Ви не запізнилися. Ви не занадто старі. Ви саме там, де маєте бути. І, можливо, це найщиріший етап усього вашого життя. Якщо майже все життя ви були чиєюсь донькою, дружиною, мамою, рано чи пізно настає тиша. І в цій тиші звучить питання: а хто я тепер, коли мене ніхто не кличе?
Це питання лунає в полудень, коли ви залишаєтесь самі. Ввечері, коли не треба готувати вечерю для когось. І хоча воно може здатись сумним, насправді це не втрата. Це початок повернення. До себе. До тієї, ким ви були ще до того, як світ почав диктувати, ким вам бути. Для багатьох жінок цей етап не про те, щоб стати кимось новим, а навпаки, зняти всі шари чужих очікувань і пригадати дівчину, якою ви були. Ту, що писала вірші на полях зошитів. Бігала босоніж по росі. Мріяла без меж. Вона нікуди не поділась. Просто чекала, поки їй знову дозволять дихати. У поважному віці виникає особливе дзеркало, дзеркало внутрішнього життя. Коли зовнішній шум нарешті стихає, ви починаєте чути себе. Це дзеркало не про зовнішність, не про статус. Воно про істину. І ця істина може боліти. Бо доводиться згадати, скільки разів ви не почули себе. Скільки разів мовчали, щоб не образити. Скільки разів ставили себе на останнє місце. Це не про жалість. Це про відновлення. Іноді це болюче. Але водночас надзвичайно визвольне. Карл Юнг вважав, що друга половина життя – не спадання, а заглиблення. Він говорив про індивідуацію, коли людина перестає носити маски і повертає собі частини себе, які колись сховала. Для жінок, які роками жили для інших, це наче повернення додому. Не до кухні чи кімнати, а до себе. І цей процес не егоїстичний. Він духовний. А ще творчий. Дехто починає писати не для публікацій, а просто щоб почути власні думки. Інші беруть до рук пензель, починають співати, садити квіти чи готувати страви лише для себе. І ці заняття більше не здаються марною тратою часу. Вони як молитва, як нагадування «я є». Жити на самоті – це також про інший рівень духовного зв'язку. Багато жінок зізнаються, саме тепер вони почали відчувати щось більше. Хтось каже – це Бог. Хтось – природа. Хтось – просто власна інтуїція. Коли більше не треба бути для когось, нарешті чуєш шепіт власної душі. Оцей ранковий промінь сонця, що лягає на кухонний стіл. Чашка кави, випита не поспішаючи. Ліжко, в яке можна лягти, коли заманеться, без пояснень і дозволів. Ці дрібниці – нова свобода. Свобода, що повільно, але впевнено, створює простір спокою. Звісно, самотність не завжди легка. Бувають миті сумніву, іноді страх. Але є й щось інше. Те, що мають лише старші жінки – витривалість. Вони вже проходили через бурі. Через втрати, зміни, самопожертви. Тепер навчаються тримати не лише інших, а й себе з ласкою, терпінням і гідністю. Це не про ідеальну незалежність. Не про героїзм. Це про щирість. Нарешті дозволити собі чесно запитати, чого я хочу сьогодні. І вперше знати, що відповідь важлива.
Якщо ви жінка поважного віку, пам'ятайте, ви не зникли. Ви не поза грою. Ви входите в простір, де відкривається найглибше самопізнання і самоповага. Це ваш час не для того, щоб догоджати, вирішувати, доводити, а для того, щоб бути. І в цьому простому бути може народитися така версія вас, на яку ви чекали все життя. У цей період багато жінок доходять до розуміння, їхня цінність не в тому, скільки вони зробили для інших, а в тому, хто вони є, коли ніхто не дивиться. Це відкриття приходить пізно. Часто серед тиші. Іноді крізь сльози. Але воно справжнє. Раніше світ хвалив вас за жертвеність, за готовність все витримати. Тепер ви ставите собі зовсім інше питання. А що, якщо я створена не лише для цього? Це питання не стирає любов і турботу, які ви дарували. Воно просто підсвічує те, що ховалося роками, бажання бути не лише корисною, а й цілісною. Для багатьох жінок у молодості успіх означав бути доброю донькою, відданою дружиною, терплячою мамою. Але тепер, коли з вами поруч не тиск часу, а його підтримка, ви усвідомлюєте, історія не закінчується, коли ролі зникають. Вона тільки починається. Справжнє зцілення – тихе. Воно приходить під час прибирання старої шафи і знаходження забутих щоденників. Під час приготування вечері лише для себе. Під час прогулянки парком, коли ви нарешті відчуваєте, я тут і це має значення. Цей період не про самотність, а про повернення присутності. А це значить знову налагодити зв'язок із тілом, і з розумом. І нарешті поставити себе у список важливих. У цьому світлі самотність перетворюється на дзеркало. Тепле, лагідне дзеркало, у якому жінки починають бачити себе знову. Вони помічають мудрість у своїх зморшках сміху, силу у своїй тихій впевненості. Вони більше не чекають на визнання, не потребують оплесків, не мріють про рятівника. Їм потрібно лише одне – простір, щоб бути. І, можливо, саме в цьому віці приходить справжнє переосмислення зв'язків. Вони більше не бояться сказати «ні» з гідністю. І так, з радістю. Вони не намагаються сподобатися. Вони вибирають щирість. Деякі жінки відновлюють стосунки з дітьми вже не з обов'язку, а з поваги одне до одного. Інші знаходять споріднені душі в бібліотеках, клубах, на прогулянках. Де не ролі, а розмови – головний зв'язок. Навіть романтичні стосунки, якщо трапляються, стають не втечею від самотності, а вибором. Додатком до життя, яке вже наповнене. Звісно, шлях цей непростий. У голові ще іноді звучить голос «ти одна, бо щось зробила не так». Але кожен день, прожитий зі змістом, спростовує цей голос. Ранок, що починається з тиші, а не тривоги. Вечір, що завершується спокоєм, а не виснаженням. Це маленькі перемоги. А з них, день за днем, вибудовується нова спадщина. Спадщина, яка каже: я не просто розділ у чиїсь книзі. Я авторка своєї історії.
Якщо ви зараз у моменті змін стоїте на цьому роздоріжжі і водночас відчуваєте і тривогу, і захоплення, знайте, ви не загубились. Ви не спізнились. Ви саме там, де треба, щоб почати найчесніший розділ свого життя. І з віком, коли жінка входить у цей період тихої сили, вона раптом усвідомлює, їй більше не потрібно виправдовувати свій спокій. Більше не потрібно ховати свою незалежність, згладжувати кути, усміхатися, коли не хочеться. Вона розуміє, її справа – не бути зрозумілою. Її право – бути цілісною. Цей поворот не відбувається за один день. Це повільне розучування старих сценаріїв. Тих, що шепотіли, ти повинна тримати все разом. Мовчи, так буде мирніше. Після певного віку ти вже тінь. Але ці сценарії більше не працюють. І, якщо чесно, вони ніколи і не були правдивими. І тепер, у ясності нового етапу, жінка нарешті дозволяє собі писати свою історію сама. Не щоб комусь догодити, а щоб, нарешті, належати собі. Одне з найсильніших відкриттів цього етапу життя – простір для правди. Не святкової, не для гостей, а тієї, що піднімається з глибини, коли нарешті стихає зовнішній шум. У цій тиші жінка згадує, як це – бути чесною з собою. Вона згадує, які компроміси коштували їй радості, які рішення були зроблені з потреби вижити, а не з бажання жити. І замість осуду зустрічає себе з співчуттям. Це співчуття лікує. Воно шепоче, ти зробила найкраще з того, що знала тоді. А тепер знаєш більше. І в цій м'якій доброзичливості до себе народжується нова сила. Не гучна, не показна, але глибока, справжня, тиха гідність. Є щось поетичне у тій присутності, яку несуть жінки поважного віку. Вона не галаслива, не нав'язлива. Вона прожита. Вона з досвіду кохання і втрат, із безсонних ночей і ранків у лікарнях, із днів, коли була опорою для інших, а потім забутою. Цей досвід не просить уваги, він вимагає поваги. І нарешті вони починають давати цю повагу самі собі. У цій самоповазі народжується несподівана свобода – сказати «ні» без провини, відпочити без вибачень, бути собою. Жінки відкривають для себе, що особисті межі – це не стіни. Це двері до спокою. А спокій для них – не розкіш. Це заслужена нагорода за роки турботи про всіх інших. І нарешті час подбати про себе. У цьому новому етапі вони переосмислюють, що таке спадщина. Це вже не тільки про фотоальбоми чи пам'ятні свята. Це про емоційний відбиток, який вони залишають після себе. Про здатність розірвати застарілі кола. Про ніжність і гідність. Про силу йти власною дорогою, без гіркоти, але з ясністю. Іноді це лише погляд онуки, яка бачить, як її бабуся вибирає спокій замість змагання. І, можливо, саме завдяки цьому, колись і вона зробить такий вибір. Ось вона, справжня спадщина. Одне з найрадикальніших відкриттів цього віку – це просте «мені подобається, ким я стала».
У світі, що нав'язує вічну гонитву за молодістю і оновленням, така фраза – тиха революція. Ці жінки не намагаються стати кимось іншим. Вони вперше бачать, ким були завжди. Та дівчинка, якій казали не мрій забагато, будь чемна, сиди тихо, вона не зникла. Вона просто чекала, поки стане безпечно повернутися. І ось тепер, у золотій тиші зрілих років, жінки запрошують її додому. Хтось дивиться на жінку, яка живе одна, і бачить порожнечу, порожню квартиру, порожнє ліжко. Але вони не бачать, чим наповнені ці простори. Там не порожнеча. Там повнота. Повнота тиші зранку. Повнота неспішного чаю. Повнота вибору, як прожити цей день. Не тому, що немає справ, а тому, що все, що робиться, обране серцем. Навіть найпростіші миті, складання білизни, спостереження за заходом сонця, лист до подруги, стають святими, бо в них є присутність. У цих простих речах глибокий сенс. Цей період життя не завершення, а тихе, навмисне продовження. І в ньому жінки залишають спадок не лише в тому, що передають, а й у тому, як живуть сьогодні. Можливо, онука колись згадає, як її бабуся запалювала ввечері свічки, просто тому, що любила аромат лаванди. Як усміхалася частіше, коли перестала вибачатися за те, ким є ця пам'ять, важлива. Цей приклад тривалий. Ось як виглядає цілісність. Не гучна, не ідеальна, а така, що відчувається справжньою. Отже, якщо ти зараз ідеш цією тихою стежкою і питаєш себе, чи цього досить, знай, твоя присутність має значення. Твої вибори мають силу. І саме в цьому, без прикрас, і є справжній сенс. Ти не незавершена. Ти не в очікуванні чогось більшого. Ти є це більше. Ти – прибуття. Самотність – не вирок. Це святилище. Для жінки, яка обирає жити на власних умовах. Для тієї, хто вибирає спокій, а не видимість. Хто цінує присутність більше, ніж показ. Цей розділ не про згасання. Це про повне повернення до себе. Якщо ти впізнала в цій історії хоча б часточку себе, не зупиняйся тут. Поділися цим відео з іншою жінкою, яка потребує нагадування про свою цінність. І залиш у коментарях відповідь на запитання, що ти повернула собі у своїй тиші. Можливо, саме твій голос стане світлом для когось іншого. І не забудь підписатися на наш канал, попереду ще багато теплих історій, які надихають жити мудро й щиро.